Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео поговоримо про нові ліміти від Національного банку з 1 жовтня 2024 року, про нові податки, які нас чекають також з 1 жовтня 2024 року, і чому вони не будуть достатні, аби перекрити дефіцит національного бюджету, і чому, можливо, буде запроваджуватись економічне бронювання, а також буде девальвуватись в подальшому національна валюта. Крім цього, я поділюсь звітом за серпень місяць по своєму інвестиційному портфелю, і для тих, хто додивиться до кінця, чекає приємний бонус. Якщо вам цікаво, поїхали! Отже, поїхали, які нові податки, ліміти, девальвація, економічне бронювання чекає нас у жовтні цього року. Як ми знаємо, нещодавно, буквально на минулому тижні, в кінці минулого тижня, 29 вересня, Комітет Верховної Ради вже остаточно затвердив кінцеву редакцію проекту закону про підвищення податків. Ми знімали попереднє відео про те, які плани були попередні. Там говорилось про недостачу 200 мільярдів гривень, і цю недостачу перекривати планували із дуже багатьох джерел надходжень. І цих джерел вже не буде. Тобто, чого не буде в цьому проєкті закону, яке попередньо було подане урядом і депутатами. Точно не буде одного податку з обороту. Ми говорили, що це погана ідея, добре, що її не буде. Також не буде податку з поштових відправлень, які хотіли зробити ліміт не 150 євро, а 0 євро. Це дуже добре, що цього не буде. Також не буде підвищеного податку, тобто військового збору з продажу як нових авто, так і вживаних, якщо це перша реєстрація. Також не буде додаткового податку для продавців ювелірки і не буде додаткового податку для операторів мобільного зв'язку. Що ж планується і що буде? Планувалося, що буде, як і раніше, це підвищення військового збору для фізичних осіб. Воно мало принести нам 27 додаткових мільярдів цього року. Крім того, буде додатковий податок для ФОП, це приблизно 1,7 мільярда, і приблизно ще половина, 27 мільярдів, очікувалось від підвищення податку для надприбутків з банків. І все це разом мало нам дати вже не 120, як очікувалось, а всього 57 мільярдів гривень. Але попри ці плани, все ж таки щось пішло не так, і від своїх пропозицій фактично Мінфін відмовився, залишили лише збільшення військового збору для всіх нас, простих смертних фізичних осіб. Ми платили військовий збір 1,5%, тепер будемо платити 5%. І також залишили для малого середнього бізнесу, ФОПів, по суті малого бізнесу, третьої групи буде додаватися 1% і 10% для першої і другої групи від мінімальної зарплатні. Про це ми писали багато постів у телеграм-каналі. І за підвищеною ставкою, що ж насправді буде оподатковуватись, тому що насправді для багатьох це все ще не зрозуміло. В першу чергу це всі ваші доходи як фізособа, наприклад, заробітна плата, відсотки по депозиту, дивіденди з українських компаній і з акцій іноземних компаній, інвестиційний прибуток, який ми як інвестори від Interactive Brokers отримуємо. І що найцікавіше, також буде оподатковуватись дохід спеціалістів Дія Сіті, в тому числі і працівників штатних, І гіг-контракторів, вони мали платити 20 років 1,5%, ну вже будуть 5% платити. Крім цього, за підвищеною ставкою, що також не дуже очевидно, але буде оподатковуватись більше, ніж зараз, це дохід від здачі, наприклад, житла в оренду. Якщо ви з нього взагалі сплачуєте податок як фізособа, то буде не просто 18 плюс 1,5, а 18 плюс 5. Дохід від продажу, тут важливо, не житлових приміщень, вони всі продавалися із військовим збором і платилось з них 1,5%, тепер буде 5%. Ну і дохід від продажу житлових приміщень, якщо вони у вас менше, ніж 3 роки, або якщо це більше, ніж один об'єкт. Крім цього, по ФОПах будуть наступні зміни. Це, як і раніше планувалось, 1% для ФОПів третьої групи буде тепер військовий збір, додатковий до 5% єдиного податку, і він буде сплачуватись щоквартально. І також буде для ФОПів другої групи це 10% від мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня відповідного року, коли ця плата введена, і він сплачується для цих ФОПів щомісяця. Ну і щоб ви розуміли, що це все серйозно, вже голосувати будуть на наступному тижні за цей проект закону, як пишуть деякі депутати в себе в телеграм-каналі. Але досі цього проекту закону, як ви бачите, немає на сайті Верховної Ради, при тому, що 30 серпня його тільки зареєстрували, а 29 серпня вже погодили. Тут унікальна робота для такого важливого проекту закону, який вже переробляли двічі чи тричі, і ще досі тексту його немає. Я не здивуюся, якщо тексту не буде навіть після голосування у Верховній Раді. З тих чорновиків, які знову ж таки в телеграм-каналах депутатів гуляють, ми можемо сказати, що набуватиме він чинності 1 жовтня цього року, після того, як його проголосують в Верховній Раді на наступному тижні, і зворотньої сили не матиме. Я дуже на це сподіваюся, що це залишиться. Тобто, якщо ваші доходи, наприклад, інвестиційні виникали з 1 січня цього року до 1 жовтня цього року, то вони будуть оподатковуватись за старою ставкою 1,5% військового збору, а вже дохід з 1 жовтня і далі за новою. Яким чином це буде відображено у нашій податковій декларації 2025 року, яку ми будемо заповнювати, складно сказати. Є побоювання таке, що податкова просто не захоче змінювати форму і для всіх цих доходів захоче стягувати 5%. Подивимось, як воно буде. Чому є надія на економічне бронювання і девальвацію гривні як нових джерел надходжень дефіциту національного бюджету? Це те, що Мінфін озвучував цифри 120, 200 і навіть 500 мільярдів гривень, яких недостатньо для покриття дефіциту національного бюджету. При цьому, як ми бачили по табличці розрахунків самого Мінфіну, з цих 57 мільярдів вже викинули фактично 27, і в нас залишилось, по суті, 30 мільярдів з недостачі в 100, 200 чи навіть 500. Це дуже і дуже мало. І очевидно, що будуть шукати інші джерела, крім того, що й все одно підвищать на зарплату податок. Ну і інші джерела — це є Якраз концепція економічного бронювання. Там ще раніше ці озвучувались розрахунки про 200 мільярдів гривень, насправді може бути набагато більше або набагато менше, але зовсім нещодавно, в серпні, вийшов прем'єр-міністр, сказав, що будуть впроваджувати «воюй або працюй» концепцію, будуть якимось чином виводити зарплати з тіні, підвищуючи при цьому податки. Очевидно, що це можна зробити лише через надання можливості тим, хто має високі зарплати, все-таки отримувати економічне бронювання. І про це також написали в Forbes, їхні джерела в уряді сказали, що є така ймовірність, що будуть вводити економічне бронювання. Після цього також було повідомлення про те, що це взагалі не буде вводитись законом, а просто будуть змінювати постанову Кабінету міністрів, яка якраз регулює бронювання. Ну і також вийшов представник Мінекономіки в Верховній Раді, якраз на тому комітеті, коли затверджували проект закону, про який ми тільки що обговорювали, про збільшення податків, і так підтвердив, що має бути в жовтні-листопаді вже введене відповідне економічне бронювання. І чому це все ж таки схоже на правду? Тому що в цьому проекті закону, який зараз затвердила Верховна Рада, змінили підхід до звітування по заробітній платі. Він тепер буде не щоквартальний, як це було раніше, а щомісячний. По суті, це єдине, що потрібно було змінити в законі. Це вже погоджено в парламенті, в комітеті, буде проголосовано в Верховній Раді в вересні і набуде чинності з жовтня. Тому з жовтня нічого не заважає уряду, аби просто змінити кілька пунктів в постанові і запровадити електронне економічне бронювання. Ну і чому ще більш це схоже на правду? Тому що кажуть ці ж самі джерела, що в Зеленського або в його офісі змінилась позиція до того, чому не можна запроваджувати економічне бронювання після останнього затримання ТЦК керівника Борисполя, якого знайшли 1,5 мільйони доларів готівкою і розкладали по всіх поверхнях, матрацах і так далі, і не вистачило місця, аби розкласти всю цю готівку. Очевидно, що тут вже йде не питання справедливості, тут питання того, що є корупція, яку потрібно перевести в законне джерело надходжень для бюджету. Щодо податків і підвищення, то я однозначно виступаю за їх підвищення, тому що це питання дійсно виживання нас як країни. Звичайно, корупція все решту є проблема, але ось економічне бронювання може бути хорошою моделлю, яким чином і наповнити бюджет, і дати нам можливість фінансувати військові витрати нормально, і при цьому не мати ось цих фотографій з мільйонами готівки в іноземній валюті. Друге джерело наповнення бюджету, яке ще поки що не задіяли, це є ПДВ. В Естонії його збільшували вже двічі, і це якраз є податок на споживання, і багатші платять більше цього ПДВ, тому що споживають просто більше. Щодо взагалі податкового навантаження в Європі, то ми бачимо, що в Україні ще не найвищі податки. Проблема, звичайно, України в тому, що ми оподатковуємо від 0 гривень дохід. В інших країнах більшості є якась межа до якої можна не оподатковувати дохід. Це доцільно, мабуть, буде зробити і в Україні з часом, звичайно, після закінчення війни, але тим не менше, загальному податки в Україні не такі високі, як в інших країнах Європи. Друга тема, про яку я хотів згадати, це те, що з 1 жовтня в нас будуть нові ліміти від Національного банку, а саме максимум місяць з картки на картку ви зможете переказати 150 тисяч гривень без обмеження по кількості операцій, але важливо, що IBAN не буде обмежуватись і, наприклад, в Sense банку ви можете переказати в день 500 тисяч гривень, тобто півмільйона, і за місяць більше, ніж мільйон, якщо вам так дуже потрібно великі обороти, але через IBAN. IBAN відрізняється від карткових переказів тим, що він проходить через систему Національного банку, і там все видно, хто кому і за що переказує. В карткових переказах іде все через систему Visa MasterCard, і для Національного банку набагато складніше відстежувати дропів, які якраз і вимивають багато мільярдів гривень незаконних джерел доходів і роблять їх потім таким чином законними. Яким чином ще і в яких банках хороші тарифи на IBAN перекази, ви можете подивитись у цьому відео. В принципі, це ще було відомо кілька місяців тому, що Нацбанк буде запроваджувати. Дивно, чому так довго чекали аж до 1 жовтня, але добре, що це обмеження вводиться. Подивіться відео, хто ще не бачив. Ну і третя тема – це девальвація національної валюти. Ми бачимо новий прогноз від ICU, який вийшов 19 серпня цього року, про те, що вони прогнозують 47,7 курс гривні до долара в 2025 році. І ця девальвація – це те, що, по суті, прийшов бізнес до уряду і почав говорити, що підвищувати податки для бізнесу не треба, а треба просто девальвувати гривню. Таким чином у нас буде збільшуватись доходи, тому що в основному нас фінансують міжнародні партнери в валюті, а гривню ми можемо отримати якраз через штучне завищення курсу. Я не вважаю, що це правильний підхід, але, на жаль, вибору зараз, при тому, що податки для банків, наприклад, не збільшили і для інших бізнесів не збільшили, я не бачу, яким чином можна фінансувати швидко, додатково отримати надходження, а їх потрібно вже зараз. Навіть економічне бронювання, якщо воно буде введене в жовтні чи в листопаді, не дасть вже цього ефекту до кінця року, а підвищення військового збору, ну також 27 мільярдів із тих, які бракує 200, це дуже і дуже мало. І ми вже бачили, що 26 серпня нас долар приходив майже до своїх рекордних значень. Курс був 41,44, до цього рекорд зараз встановлений в липні 41,49. Ну і євро побило всі можливі рекорди на відмітці 46,29 зупинилося, якщо не помиляюсь, і це означає, що вже зараз ми маємо девальвацію більше ніж 15% від поточного року, і прогнозується на майбутній рік такі ж самі, якщо не більше, темпи девальвації. Ну, я думаю, що ми побачимо по курсу, наскільки великий дійсно в нас є ось цей бюджетний розрив. І наостанок тема про все-таки фондовий ринок у нас тут основна на каналі. Це те, що цього місяця було як різке падіння, так і різке відновлення, і ми фактично вийшли на ті самі показники, які були на липні піках S&P 500. Зараз він показує 19% зростання від початку року. В моєму портфелі також все окей. Зараз він вартує більше ніж 52 тисячі доларів. Якщо за дуже грубим розрахунками, це майже 15% річних. Цього місяця в серпні я отримав $30 дивідендів, $145 реалізованого прибутку, і загалом market to market в мене вийшов плюсовий. Попри те, що минулого місяця був незначний мінус, я все ще отримую в середньому майже 9 тисяч гривень щомісяця від дивідендів та реалізованого прибутку. Ну і загалом моя історія інвестування з початком ведення цього каналу значно покращилась. Я кожного місяця додаю депозит. Як ви бачили, 50 тисяч я вже перетнув, хоча це була задача на цей весь рік. Тому я можу сказати, що 2024 для мене рік досить і досить вдалий, особливо враховуючи, що від початку 23-го до зараз S&P 500 ринок загалом показав майже 50% зростання. Тобто це неймовірний ріст, який, на жаль, якщо ви все-таки не почали, ви не отримали, але тим не менше в мене для вас є хороші новини. Ніколи не пізно починати інвестувати, навпаки, починати інвестувати завжди потрібно. І на моєму сайті tarasguk.com, якщо ви цікавитесь фондовим ринком, але не знаєте, як почати, є вишкіл. Я думаю, що всі, хто дивляться мій канал, знають про це, але планується нова версія, вона вже майже готова. Хто зараз за цим посиланням під відео залишить свої емейл для отримання нового вишколу, буде мати, як я вже сказав, досить і досить приємний бонус. Форма дуже проста, фактично одне обов'язкове поле, ваш емейл. Дякую тим всім, хто вже заповнив і чекає з нетерпінням вишкіл. Ну і бонусом буде для вас, раніше я цього не озвучував, це ексклюзив, 25% знижки, але це буде діяти лише тиждень. Це від початку публікації цього відео, тобто до наступної неділі ви зможете отримати цю приємну знижку. Ну і дякую тим всім, хто додивився це відео до кінця. Нехай ваш net worth зростає, як у Уоррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!